Нагадаю, це підсумки. Ви дивитесь ТВі, український телеканал без цензури. А зараз наша постійна рубрика «Політичні новини з кухні». Мирославе, тобі слово.
Вітаю, Вахтанг. І, власне, цього тижня в Україні сталися щонайменше дві знакові події, які, напевне, обговорюють наші люди на кухнях. Перша – це прийняття закону про мови у першому читанні. Інша – це довгоочікуване відкриття євро. І якимось дивним чином ці дві події об'єднав між собою і президент Янукович. Як саме? Дуже просто. Гарант Конституції приїхав на тренувальну базу збірної України і сказав напутнє слово гравцям. Говорив про рідну землю, про звитягу і так далі. Але мовою спілкування обрав російську. Очевидно, спеціально для гравця збірної Олександра Алієва, який цього тижня зухвало заявив, що не розуміє українську мову і вимагав у журналіста перекласти запитання російською. У цій ситуації шкода, напевне, лише одного гравця – Толю Тимощука. Решта, можливо, і не помітила різниці.
Хочу, чтобы вы чувствовали, что сердце каждого украинца будет биться и думать за вас. Чтобы вы чувствовали, что вы играете на родной земле. И вот эта энергия родной земли, она должна дать вам те силы, которые дадут вам возможность сделать возможное и невозможное.
І от, власне, так привітав президент вболівальників, можна так сказати, і самих футболістів збірної України. І в нас сьогодні гість студії, відомий письменник Юрій Андрухович. Пане Юрію, от скажіть, ви взагалі будете вболівати за збірну на цьому євро?
Стає дедалі важче <laughs> вболівати за команду, яку фактично нічого не в'яже з батьківщиною, так, з тією країною, яку вони представляють. Швидше за все, я намагатимуся якось подолати свій спротив власний і емоційно їх підтримувати, але, повторюю, це стає дедалі складніше.
А от сам закон, законопроект, можна говорити про його удосконалення, а можна говорити, в принципі, про можливість його прийняття і наслідків для української мови. Якщо можна сказати по суті.
Я думаю, тут найголовніше в цьому законі те, що він надзвичайно радикально поглиблює розкол країни за мовною ознакою, в тому сенсі, що він посилює позицію української мови там, де вони і без того сильні, і знищує їх там, де вони слабкі, де треба було б її підтримувати.
Ось. Тобто, фактично, він відбирає в значної частини українців російськомовних, так, перспективу, надію і мотивацію знати, розуміти ще одну мову, українську мову. Тому треба робити все, щоб цей законопроект законом не став. А хто зробить оце все, я не знаю. Так як це відбулося при першому читанні, це ніяких оптимістичних перспектив нам не обіцяє.
От ми запитували наших читачів в Фейсбуці, які дивляться нас по телевізору, власне, злила опозиція цей законопроект чи не злила? Ви для себе внутрішньо це питання маєте відповідь на нього?
Ну, раз він пройшов, проголосований, значить, злила. Хотіла вона цього, чи навмисне це, чи не навмисне, але, значить, не зробили того, що зобов'язані були зробити. Ось. Я думаю, там проблема насамперед у тому, що такі речі насправді виступають предметом якогось там закулісного торгу, так, про який ми можемо тільки теоретизувати, там, здогадуватися, будувати якісь свої гіпотези щодо цього. Ось, і шкода, що майбутнє через оці от дрібні торги стає все проблематичнішим. Майбутнє України як тієї держави в її сьогоднішніх територіальних межах.
Дякую. Нагадаю, це був Юрій Андрухович, який забіг до нас на чашку чаю.
Дякую, Мирославе. А в нашій студії, тобто в моїй студії, поважний гість, професор Вадим Леонтійович Скуратівський, автор блискучих книг, телепрограм і, дуже важливо, учасник ініціативи 1 грудня.
Ну, я б не сказав, що я такий вже й важливий. Я десь на останньому місці, в числі 11 архонтів.
Ну, то там, як казав хтось, 11 апостолів, а Юди нема. Але на цьому тижні голос ініціативи не прозвучав. Хоча, здавалося б, оскільки там абсолютна більшість інтелектуалів гуманітаріїв, то, відповідно, вам би і слово сказати про закон потрібен, не потрібен, якщо потрібен, то який, а якщо не потрібен, то що робити, щоб його не прийняти?
Ну, одверто кажучи, трапилося те, що трапилося буквально в перші ж тижні після Валуївського циркуляру, в перші ж тижні після Емського указу. Ну і сказати б слід за тим те, що трапилося, приміром, на початку 970-х років. Черговий з'їзд цієї самої Холуйської комуністичної партії України, і раптом Щербицький виступає там російською мовою. І я пам'ятаю, як, власне, всі функціонери, які знали українську, вони без перестанку перекладали ті чи ті доповіді, ну, в режимі імпровізації впродовж ночі російською мовою. Ніхто не протестував ні в першому, ні в другому, ні в третьому випадку, сказати б одразу.
Ну, за винятком того, що після Емського указу, коли Садовський дізнався, великий наш актор, про те, що трапилося, то він почав битися головою об дуба. Отакий епічний жест.
Ну, вибачте, а
Одверто кажучи, я висловився з цього приводу, я висловився на телебаченні, я висловився у пресі стосовно інших учасників. Ви зрозумійте, це справді от такий <clears throat> в режимі отакої страшнуватої імпровізації і водночас дурного експромту ляпас з боку реакції українській мові, що, ну, перепрошую, ну, не встигли добродії із цього самого руху так чи інакше відгукнутися. Ну, за винятком, ну, приміром, Євгена Олександровича Сверстюка, який висловився і енергійно висловився. Але я вам скажу так, що всі без винятку учасники цього самого руху, а передовсім, от справді, архонти, найстаріші, вони з цього приводу висловлювалися щотижня, починаючи з 961 року. Рівно 50 років. І вони вже звикли до тих чи тих інтриг з боку, ну, умовно кажучи, реакції, вірніше, з боку отієї самої дурості, яка впродовж століть і впродовж особливо останнього півстоліття атакувала українську мову. Але бачите, тут одна така річ. Ми, я бачу, не зовсім зрозуміли те, що трапилося. Бачите, як раніше ставилися до української мови. Ну, приміром, дуже добрий літературознавець і кінознавець Роман Корогодський, він намагається де в КДБ відповідати українською мовою десь всередині 70-х років. Вбігає раптом в цю саму слідчу кімнату ще якийсь добродій з цього самого комуністичного гестапо і кулаком по столу. «Вы говорите по-украински, Корогодский? Сразу видно, что вы украинский буржуазный националист». І кулаком по столу. Впродовж століть і століть робили з українською мовою російські імперіалісти те, що робили британсько-англійські з ірландською. Коли вони чули ірландську мову, то вони самостріли просто стріляли на ту мову. І вони по-своєму добилися. Але бачите, зовсім несподівано в цій самій столітній історії упослідження української мови раптом цю проблему перевели на доволі вишукану, з одного боку ніби ідіотську, але разом з тим доволі витончену, віртуозну юридичну мову.
На європейську платформу.
Це, перепрошую, перший раз в історії цього упослідження. І відтак треба зрозуміти, що це або кінець репресій щодо української мови, або початок її суто юридичного, а не ось такого адміністративно-поліційного на рівні кулачного права упослідження.
Точно кінця. Ну, але ж хтось має оцю тезу про те, що це підступність і юридична, і філософська, і політична тут і зараз. І саме тому я запросив вас сюди до студії.
Тоді чисто політичне питання. Якщо на цьому тижні ми бачимо перше голосування, ну, перше читання, і не прийняття закону в цілому, хоча голоси для цього у них були, те, що вони відклали це на тиждень, два, місяць, три, тобто до виборів, це означає, що це питання може бути і не вирішено. Тобто це лише забавка, гра в піддавки.
Ну, я думаю, що просто відповідне поле, воно заміновано, і воно може вибухнути будь-якої хвилини. Але воно вже вибухає в режимі саме юридичному, а не спеціально адміністративно-поліційному. З одного боку, це сказати великий успіх української долі, коли раніше от той самий ідіот із того самого гестапо кричав: "А, ви говорите на українському, значить, ви український націоналіст".
Буржуазно.
Але ось тепер ми можемо отримати на найближче десятиріччя ось оце суто юридичне упослідження. І це дуже серйозно. Це може скінчитися просто драмою, великою драмою. І біля парламенту в той самий день, коли все це відбувалося, я раптом побачив дівчинку, <clears throat> яка <clears throat> протестувала проти цього самого законопроекту з таким плакатиком: "Язык до Ливии доведет". Бачите, річ у тім, що ми звикли до того, це нам говорили на лекціях з історичного матеріалізму, що революція виникає на економічній основі. Але, перепрошую, вона може виникнути і на іншій основі, включаючи на цій самій мовній основі.
На будь-якій. На будь-якій.
Або, як кажуть регіонали, прихильники цього законопроекту, на язиковий. Вони ж і не знають російської мови. Російська мова справді в українському парламенті упослідження. Тому.
Ну, очевидно, що мова блатняка і попси, про яку казали ще в 2004-му, вона процвітає в парламенті.
Да.
Але процитуємо зараз людину, яка живе в Римі, яка є українкою, Оксана Пахльовська на цьому тижні в газеті «День», вона професор Римського університету Ла Сапієнца і донька видатної поетеси і письменниці Ліни Костенко, сказала от дослівно таке. Давайте послухаємо.
Весь цей шабаш навколо мови має значно складнішу генеалогію і може мати значно драматичніші соціокультурні наслідки, ніж здається навіть у найгіршому сценарії. Знову, як і в СРСР, запанували люмпенські поняття про культуру, знову невігластво стає запобіжником проти критичного мислення, знову брутальність підмінює собою всю систему стосунків всередині суспільства.
Вадим Леонтійович, існує така думка, що, можливо, нас так і треба. Тобто, ну, нас – це тих, хто або рідною мовою українською послуговується, або той, хто українець з вибору. Можливо, так і треба, носом там об table, і тоді, можливо, хтось зрозуміє. Але чи не небезпечна є ця тактика, коли людину постійно, ну, в своїй державі, в своїй нації, так мовити, змушують до якихось радикальних кроків? Радикалізація наростає. Люди хочуть Палити Верховну Раду, люди.
Одверто кажучи, я це спостерігав уже на мітингу свободи біля парламенту. Я почув там те, що мені не хотілося чути. Ну, сказати б, випади, власне, проти самого явища російської мови. Російська мова – то справді мова великої культури. Але ж давайте зрозуміємо, тут же справа не в мові. Справа не в мові. Справа в тому, що це черговий вибрик, ну, сказати б, сусіднього імперіалізму. Він може використати будь-які сюжети в будь-якому напрямі, будь-якої хвилини. Йому однаково, власне, що використовувати для своїх інтриг. Але, в принципі, дуже прикро, що, власне, ми дозволяємо ось саме оці сюжети. Ну, коли пані Путіна, вона сказала про те, що Росія там, де говорять на русском языке. Ну, можна було б сказати так, в часи пані Тетчер, що в Австралії говорять англійською. Отже, Австралія, вона, як і на початку 19 століття, англійська. Йдеться про те, що не можна дозволяти оцю дурість і оцю підлість, тому що за нею стоїть, сказати б, інша підлість. Тут справа не тільки в законопроекті, тут можна простежити, а власне, як поводять себе риторично добродії, ініціатори цього самого закону. Ну, і не буду говорити про добродія Ківалова, <laughs> ми його вже вповні побачили у 2004-му.
Чули,
А от його, сказати б, напарник. Що б не робили українці, будь-який жест України за останні 100 років – це націонал-фашизм. Український націонал-фашизм. Власне, це абсолютне неприйняття України. Або, скажімо, добродій Болдирєв. Той самий Болдирєв, ну я пам'ятаю, як він при мені колись говорив про українське кіно. Как украинское кино? Нет. Я знаю, что есть фильм «Грамота, которая пропала». Я смотрел еще один мультик. Оце їхній рівень. А окрім того, я пригадую, що одразу після цих подій покликали на п'ятий канал <clears throat> добродія Затуліна. Колись я мав з ним розмову на каналі 1+1, і там виник такий сюжет: а скільки ж українській мові? Я згадав про те, як великий російський історик Ключевський відповів на це питання наприкінці 80-х, а на початку 90-х тепер позаминулого століття, відповідаючи на питання якогось московського студента. На каком языке говорила Киевская Русь? Подумавши, Професор Ключевський, власне, вже тоді навіть академік, він сказав: «Примерно на том языке, на котором сейчас под Киевом говорят малорусские крестьяне». І коли я це сказав, то Затулін підскочив. «Это не может быть, это не может». Бачите, вони невігласи, але ці невігласи, вони люто ненавидять все українське, і вони намагаються з усіх сил припинити будь-яку, сказати, феноменологію, будь-які вияви української історії, української культури.
Пане Скуратівський, я зупиню вас на секунду, бо потрібна, мені здається, доречна фраза російською мовою публіциста Валерія Зайцева. Я її знайшов на телекритиці. Він пише про те, говорить точніше про те, чому влада використала оцю краплену мовну карту.
Закон о языках практически единственное, что партия регионов может своим избирателям реально дать. Точно так же, как хитрая кошка из басни никогда не вылавливала всех мышей, чтобы не перестать быть нужной, так и идеологи и технологи партии регионов вполне вероятно опасаются принятия многожды обещанного языкового закона. Просто потому, что после этого им нечего будет своим избирателям дать и, соответственно, обещать.
Тема мови вічна, але от недавно я прочитав публікацію відомого соціолога Олександра Вішняка, і там написано, що 0,2-0,3% українських росіян постійно використовують українську. Ну, станом на сьогодні, там, через 20 років після здобуття незалежності, величезний масив українських громадян іноетнічного, зокрема російського походження, він собі добре живе, ми друг друга чудово розуміємо, але вони не зливаються в українському морі. Це нагальна проблема. Що треба зробити в цій ситуації? Коли вони не є ворожі, як Затулін, до української справи, до української нації, до української мови, але є щонайменше байдужі.
Розумієте, це взагалі має бути лібертарний, ліберальний, спокійний, витриманий процес на десятиріччя. Зрозуміло одне, звичайно, у людини російська мова має бути рідною і на здоров'я, але вслід за тим треба зрозуміти таке: треба у цієї людини виховати передовсім добре ставлення до української мови, лояльне ставлення.
Але саме Я вас переб'ю, якщо дозволите.
Лояльне ставлення. Але розумієте, я перепрошую, з такими добродіями із партії регіонів ми цього не зробимо. Цю саму людину будуть без перестанку нацьковувати на все без винятку українське.
Ну, але саме сьогодні, просто цитата з Саме сьогодні з львівського мітинга цитата лідерки «Свободи» Ірини Фаріон.
Чому саме сьогодні?
Вона сказала, що кат – це той, хто говорить російською, треба оголосити війну цій толерастії, існує для катів один спосіб знищення. Отже, ну, дехто з іншого боку пропонує так само не протягувати руку, а бити по щоці Що з цим робити?
Ну, я думаю, що це не від великого розуму. Чесно кажучи, я не чекав від пані Ірини от такої репліки. Повторю, це не від великого розуму. Йдеться про те, що, зрештою, це може скінчитися геополітичним скандалом. А відтак буде те, про що говорив один прихильник сопредельного государства в моей присутности. Я успокоюсь только тогда, когда здесь появятся путинские солдаты. Не можна доходити до цієї самої дурості. І має бути спокійний, виважений процес, що в ньому передовсім у російськомовного має бути виховане лояльне чуття до української. А перепрошую, не поведінка якого-небудь донецького Левченка чи як його, який сказав, що таке этот український язик, нащадок цих самих українців, або той самий кримський діяч, який сказав те, що сказав.
Ну так, Колесніченків, Мирошниченків багато, це справді. Дякую Леоніду Вадиму Леонтьовичу. Це Вадим Скуратівський, культуролог, член ініціативи 1 грудня, запально говорив про долю української мови. А зараз Андрій Сайчук з оглядом найцікавіших родзинок вітчизняної блогосфери та Фейсбука. Андрія, тобі слово.
Та, дякую, Вахтанже. Отже, дипломатичний скандал цього тижня – це на прийомі російського посла Михаїла Зурабова, де були, власне, запрошені всі фактично українські можновладці, високопосадовці. Там познущалися, власне, познущався сам посол з українського гімну. Виконали його в своєрідній обробці, такій кубанській, причому посол назвав «Ще не вмерла Україна» російською народною піснею. І потім був, звичайно, гучний скандал, обурення було українських депутатів, перед якими навіть виправдовувався і міністр закордонних справ Костянтин Грищенко і так далі. Словом, всі про це казали, але мало хто насправді чув це оранжування, скажімо так. Ну і ми його знайшли в інтернеті, пропонуємо власне виконання того таки кубанського козачого хору, і давайте послухаємо. Ну, до відома пана Зурабова треба розставити тут крапки над «і» якісь. Насправді кубанські козаки – це і є українці, це нащадки, власне, козаків запорізьких. І тому те, що вони <clears throat> співають, власне, відомий ще з 19 століття цю пісню на слова Чубинського, тут нічого дивного якби немає. От, і, до речі, вони співають достатньо щиро, треба сказати. Ну, хоча, ну, звичайно, тут треба ще подумати, хто з кого сміється, оскільки я не знаю. От шкварити націоналістично колись заборонений український гімн під балалайки і російський триколор, тут, напевно, всі російські царі зараз переверталися в домовині. От 100%, мені так здається.
Ну і далі про такий мем тижня, і цей мем насправді має інтернет-мем авторство. Це авторство належить регіоналці Інні Богословській, яка, власне, проїхалася ряди, ну, якось рідною країною врешті і побачила, яке неймовірне покращення настало всюди за останні 2 роки, як вона відзначає, всього 2 роки при владі регіоналів. І вирішила в своєму блозі про це розповісти. Я спробую зараз цитувати мовою оригіналу. Вот что я увидела в своей родной стране. Масса отремонтированных дорог, постриженная трава на чистых обочинах и, увага, ухоженные чистые коровы с огромным выменем. Ну, <clears throat> ясно, що остання фраза породила просто несамовиту кількість от таких от фотоприколів, фотожаб. Ну, не знаю, словом, чи чимось надихалася, що курила, умовно кажучи, Інна Богословська, чи не курила, коли писала свій блог, і чи це було те саме, що курив або не курив. Наступний учасник – це безіменний герой, учасник мітингу на захист російської мови, який під егідою Партії регіонів цього тижня проходив, ви знаєте, під парламентом. Отже, під безсмертну мелодію імені Калашнікова «Єднаймося, єднаймося» він показав кілька абсолютно свіжих, нових танцювальних па, за що, власне, і потрапив в об'єктив нашого редактора Мирослава Отковича. Додам тільки, що на Ютубі цей ролик переглянуло понад 15 тисяч. Отже, єднаймося, єднаймося.
Шануймося, шануймося, ми дійсно цього варті, чи все на краще зміниться, залежить від нас. Єднаймося, єднаймося, всі люди, сестри, браття, єднаймося, єднаймося, настав для цього час. Шануймося, шануймося, ми дійсно цього варті, чи все на краще зміниться, залежить від нас.
Це не все, що ми, можливо, могли б вам показати. Більше, напевно, наступного тижня. Я передаю слово Вахтангу.
Дякую, Андрію. Власне, такими побачили події тижня журналісти команди ТВі. Ми не можемо охопити все, але, очевидно, робимо акценти на головному. Хочеться звернути вашу увагу, що сьогодні о 23:30 на нашому каналі в авторському проєкті Влада Троїцького «Босяки» один із найкращих українських художників-концептуалістів Олег Тістол. Його знають по всьому світу. Роботу Тістола є в музеях та приватних колекціях у Нідерландах, Німеччині, Данії, Швейцарії, Росії, Сполучених Штатах. Розмова про те, на що ми витрачаємо своє життя, про культуру як процес, а не як товар. Гарного всім тижня, вболіваємо за Україну, будьмо громадянами, робімо підсумки разом. До побачення.
Наталя Седлецька у програмі Тендер Ньюс у новому сезоні на каналі ТВі. Твій простір свободи.
Революція на ТВі. Наш телеканал запускає цілу низку нових проєктів та оновлює старі улюблені програми.
Таке телебачення для українців, якого вони ще не мають. Справді українське, справді відкрите, справді чесне, справді культурне.
Ми хочемо відійти від телебачення.
Ми стаємо більш наближеними до нашого глядача.
Ми хочемо дати людям можливість думати.
Потужний інформаційний блок, політична кухня, відверті розмови з цікавими гостями.
Я приглашаю тех людей, которые делают что-то в этой жизни.
Сегодня джаз, а завтра тоже джаз.